Привіт, розумашки! Пригоди рибки Моллі. На дні величезного бурхливого океану жила маленька золота рибка Моллі. Це була найзвичайніша рибка. Вона нещодавно вилупала зі своєї ікринки і оселилася у великому кораловому рифі. Більш за все Моллі мріяла мати справжнього друга, але скільки рибка не намагалася завести друзів, нічого в неї не виходило. Коли сонечко було особливо яскравим, Воно спрямовувало на морське дно свої промені, і тоді Молі весело пустувала разом з іншими рибками. Рибки ганялися одна за одною, перекидалися і навіть гралися бульбашками, ніби м'ячиками. Якби хто небудь з маленьких рибок був мені справжнім другом, міркувала Молі. Але рибки тільки гралися і веселилися. Вони запитували в Молі. Дружити, а як це? Друг? А що це означає? Велика устриця, яка мешкала неподалік, була також не схильна ні з ким дружити. Вона лише зрідка трохи відкривала стулку мушлі, щоб промити свою перлину, і ні з ким не розмовляла. Молодий краб, який оселився під великим гладеньким каменем, був аж надто пихатим. Поглянь до мене, казав він рибці Мулі. У мене щільний міцний панцир, дві могутні клешні. Я сильний і сміливий, а ти усього лише маленька золота рибка. Ну, про що ми будемо з тобою розмовляти? І крап, заткуючи, знову заповзав у свій закуток. Може, ти, медузо, будеш моїм другом? запитала рибка у прозорої медузи, яка висіла поряд, нібито велика пара соля, і погойдувала своїми довгими щупальцями. Але медузу понесла морська течія, і вона так і не відповіла рибці мулі. Так і жила маленька рибка Молі. Але її життя зовсім не було щасливим і безтурботним, адже життя у маленьких рибок сповнене небезпек. Хижі риби так такісно вигали навколо коралового рифу. Вони чатували на дрібну рибку, щоб поласувати собі навтіху. Одного такого сонячного ранку Моллі, як завжди, вибралася зі свого притулку, щоб поснідати. Інші рибки, де вже й взялися, вони кружляли у своїх веселих танках і пускали з грайки бульвашок. Та раптом. Усі рибки зникли. Вони швидко гулькнули в коралові хащі, відчувши небезпеку. І тільки рибка Молі пустотливо плавала й бавилася. Вона навіть не помітила, що ззаду до неї підкрадається величезна хижа риба. Клац! Це зачинилася величезна паща риби, якимсь дивом, у найостанніший момент маленькій бідолашні рибці Молі вдалося уникнути гострих зубів покликала вона маленьких рибок, але ніхто не відповів рибці. Всі боялися небезпечної хижачки, і ніхто не поспішав рятувати Муллі. Ах, я загинула! схлипнула Муллі, побачивши, що велика риба, зробивши коло, знову збирається напасти на неї. Величезна паща все ближче і ближче. Клац, клац. Агу, опудало! ось він я! Гукнув хтось хижі рибі. Вона знехотя повернула голову. Це сміливий морський коник вирішив допомогти маленькій бідолашній рибці і відволік хижачку. Ну що ж, спочатку я, мабуть, поснідаю тобою, а вже на десерт з'їме цю малявку, сказала хижа риба і попливла до морського коника. Рибці молі дуже пощастило, оскільки того самого ранку морський коник дік. Як звичайно, сумував у заростях водоростей. Чому він сумував? Та тому, що в нього теж не було друзів. Ніхто не хотів дружити з ним, тому що риби не вважали його рибою, креветки не вважали його креветкою, а краби з ним і зовсім розмовляти не хотіли. Ач, коник морський, якщо ти кінь, то скачи собі берегом, ворчала камбала, розпластавшись на дні і зариваючись у пісок. Морський коник побачив, як величезна хижа риба напала на маленьку молі, і його відважне серце тьохнуло. Він сміливо кинувся на допомогу. Тепер Дік плив так швидко, як тільки міг. Але хижа риба виявилась не такою ж незграбною от вона вже майже наздогнала хороброго морського коника. Невже на нього чекає загибель? Не так просто розправитись з відважним морським коником. Дік вирішив піти на хитрість. В останній момент. Коли щелепи величезної риби вже відкривалися, щоб проковнути його, він шмигнув у щілину невеликого коралового гроту. У запалі погоні хижа риба пірнула за ним і, о, диво, застрягла у вузькому отворі, кумедно розмахуючи плавцями, вона вирячувала свої круглі баньки, але нічого не могла зробити. Тепер вона не була небезпечною ні для кого. Ура! закричали всі морські жителі. Вони дуже зраділи, адже хижа риба жахала багатьох мешканців морського дна. Дякую тобі, морський конику, подякувала Молі своєму рятувальникові. Ти не побоявся великої риби і заради мого порятунку ризикував життям. Можна вважати тебе своїм другом. Я давно хотіла мати такого товариша. Отак От і подружилися маленька золота рибка Молі та морський коник Дік. Досі живуть вони у заростях Коралового рифу і про їхню міцну дружбу знають усі морські жителі. Дякую за перегляд! Підпишись на канал Черепашка Розумашка.